Христос рождається. Славімо Його! Якщо запитати кожного з нас тут присутнього, що є головне в житті християнина? І відповідей, напевно, буде багато. Хтось скаже, що головним для християнина є молитва. І це буде правильна відповідь, тому що без молитви ми нічого не вартуємо, без з'єднання з Богом у молитві. Хтось скаже, що головним є літургія, де ми приймаємо святе причастя, де ми слухаємо Слово Боже, де ми єднаємося з церковною спільнотою, і це так само буде правильна відповідь. Хтось скаже, що життя християнина не має вартості без добрих діл. І це так само буде правильна відповідь. І цих відповідей може, може бути дуже і дуже багато, але напевно, що коли ми запитаємо причину, чому ми це робимо, для чого ми це робимо, де корінь того всього, що ми робимо в житті, молимося, відвідуємо літургію, робимо добрі діла, де корінь цього всього, що без цього кореня це все, що ми робимо, не буде мати вартості. І напевно, що відповідь криється у словах апостола Павла, який каже, якщо б я мав дар любові, якщо б я творив чудеса, якщо б я робив дуже-дуже багато всього, але не мав би любові, я би був ніщо. І тому суттю життя християнина є любов. Любов, з якою ми маємо жити і від якої маємо відштовхуватися в нашому житті. Бо що спонукало нас прийти сьогодні сюди на молитву? Любов. Любов до Бога. Що спонукає нас зранку і ввечері вставати до молитви? Любов. Це має бути суттю нашого життя. Бо насправді, коли поглянути навіть на сповіді людей, які приходять до сповіді, ми визнаємо наслідки того, що ми робимо. Тобто наслідком є те, що людина не молиться, наслідком є те, що людина робить той чи інший гріх. Але це вже є наслідок, а причина криється в тому, що людина робить це, тому що немає любові в своєму серці. Людина не йде до храму, тому що немає любові до Бога. Людина не молиться, тому що, можливо, має любов, але якась ця любов є дуже і дуже маленька. Людина робить той чи інший гріх, тому що людина не має любові до свого ближнього, вона його може зневажати, кривдити, гніватися на нього, тому що немає любові. І, властиво, визнання цього браку любові у сповіді не тільки наслідку того, що ми не маємо любові, бо всі гріхи – це є наслідок того, що нам бракує любові. Але чи ми Пригадаймо собі, чи ми визнаємо цей гріх браку любові або відсутності любові. Ні, ми дуже часто визнаємо тільки те все, що є наслідком. Але самої суті е, причини того, що ми робимо той чи інший гріх, ми не визнаємо. І тому, напевно, що нам потрібно почати визнавати в сповіді цей брак любові до Бога. Бо це буде причиною того, що Господь нас почне оздоровляти в корені. В корені почне оздоровляти нашу душу, наше серце, в якому дуже часто бракує цієї любові. Якщо насправді Господь влиє в нас цю любов, бо Він є джерелом любові, ми не зможемо ніде знайти, в собі ми не маємо цієї любові. В світі ми так само не можемо знайти цієї любові. А де ми зможемо знайти цю любов? Вона криється в Бозі. Якщо ми перед Ним відкриємо нашу порожність, нашу порожнечу, порожнечу нашого серця і скажемо: Господи, я є порожній, порожня посудина. Якщо Ти не влиєш у мене цієї любові, то я не зможу правдиво жити як християнин. Я не зможу молитися, я не зможу ходити до храму, я не зможу любити свого ближнього, бо я не маю цієї любові в собі. Тому просімо у Бога дар любові. І тоді все для нас буде легко. І ходити до храму, і молитися, і творити добрі діла, і любити нашого ближнього. Якщо будемо мати цю любов, яку отримуємо від Бога, цього я всім нам бажаю. Христос рождається.